Віагра для російських урядовців. Дівчата з нового гурту Костянтина Меладзе виступили в Кремлі. На одній сцені з Йосипом Кобзоном, Таїсією Повалій та Дімою Біланом. Чи вдався дебют? Дівчата поділилися враженнями з Т С Н особливе відразу після концерту.
Нова Віагра стартує на головному концертному майданчику Росії у Кремлівському палаці. Дівчат запросили виступити у День народної єдності Росії. На сцені патріотичні промови
Украинцами, армянами, белорусами или чеченцами. Все мы россияне.
та патріотичні пісні.
Я люблю тебя, Россия, дорогая наша Русь.
Виступ Віагри на такому заході для глядачів – несподіванка.
Знаем как бы старую Виагру, с- еще когда Надежда Брежнева там была, как бы, а новую нет.
В моем возрасте вредно для здоровья смотреть на такие вещи. У меня есть жена, которая затмит любую виагру.
Віра Брежнєва теж тут. Почесна Віагра, вона сьогодні серед ведучих концерту. Благословляє наступниць на перший виступ на великій сцені. Нове тріо співає українською.
Спасибо, девушки. Желаю вам стать не менее популярными, может, даже и более, чем ваши легендарные коллеги.
Зі сцени одразу на літак. У київському Борисполі Віагр поки що не зустрічають фанати і не впізнають пасажири. Хоч вигляд вони мають зірковий, у темних окулярах серед ночі. Дівчатам кортить дати перше інтерв'ю після першого концерту. Вони щасливі, збуджені і говорять наввипередки.
Ну все, ну давайте уже стопте.
Первое выступление и в Кремле.
Для нас это было просто настолько неожиданно, и мы... мы...
Большая честь выступить среди таких артистов, как Иосиф Кобзон, который был, выступал перед нами.
Да, для нас. Он перед нами выступал, мы были шокированы, вы представляете?
Перед нами
На якому заході виступали, дівчата, напевно, не знають, але певні, у них була почесна роль.
Мы слышали о том, что так как это был День народного единства, то есть мы представляли Украину. И также еще представляла Украину Таисия Повалий, да?
Я думаю, очень было красиво.
Дебютом Віагри цілком задоволені. Шкодують лише про одне – не змогли взяти автограф у Кобзона.
Мы просто поздоровались, но он не
Но не
Поздоровались да.
услышал нас, Поэтому и, и вот на этом как бы все.
Ну ничего, обязательно мы приедем еще раз в Кремль, надеюсь, что нас позовут, пригласят.
Это Не первый, не последний у нас раз.
Т С Н особливе. Один плюс один.